20 чоловік знаходиться на
Три важких поранення.
Настрій нормальний вже.
Я контужений, я веселий. Ще й першу людину побачив. Ми ж з вами селфі зробили.
Не всі, будь ласка. Все зробимо. Сміятись не можна вам, як лікарі наші.
Так все добре, так все добре.
Хорошо. Лікарі нормально?
Лікарі, до речі, так.
На вищому рівні.
Так. Дякуємо за вашу, за те, що реально захистили і захищаєте Україну.
Служимо українському народу.
Да, дякуємо за службу Україні, українському народу. І щиро пишаємо, що у нас такі бійці, міцні люди, класні. Дякую. Солдата. Дякую за службу. Солдата. Дякую тобі. Як в цілому, хлопці? Як настрій? Нічого? Все нормально, всього вистачає.
Так.
Я дуже вам вдячний всьому українському народу. Дякую вам за службу. Одужуйте швидше. Ну і вашим рідним, близьким також бажаю всього найкращого.
Капітана медичної служби.
Служу українському народу.
Дякую.
Дякую тобі. Дякую за службу. Служу Україні. Одужуйте. Дякую за службу. Дякую за службу. Дякуємо вам ще раз. Одужуйте. До побачення. Слава Україні!
Героям
слава! До побачення. Дякую вам за службу. Дякую за те, що тут, на Харківщині, максимально допомагаєте, відновлюєте наших хлопців, дівчат, відновлюєте наших бійців. Тільки що бачили їх. Перше, що говорять, дуже вдячні лікарям, тому що дуже хороші лікарі, медсестри, медбрати, тому хочу вам подякувати і всім вашим колегам за службу Україні. Слава Україні! Дякую ще раз за службу. До побачення.
Пару днів назад спостерігали одного військовослужбовця 24/7, як дозволяє погода. Така логістика.
Потрібна ротація. Людей немає.
Яка у вас укомплектована?
Натикав, як пуст іде, вже, щоб якось нас продавить, десь нащупать якусь слабину.
Шановні бійці 92-ї бригади, для мене честь сьогодні бути тут, привітати вас і нагородити, подякувати за захист нашої держави, нашої Харківщини. Непроста ділянка, ділянка бойова, ускладнена тим, що мотивація у ворога завжди була зайти на нашу Харківщину. Дякую вам за те, що не даєте і знищуєте ворога. Дякую вам, бажаю вам міцного здоров'я, бережіть один одного. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Вітаю. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Вітаю. Вітаю. Дякую вам. Вітаю, Валентин. Дякую за службу. Вітаю, Дмитро. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Вітаю, Віталій. Дякую за службу. Дякую. Слава Україні!
Пріоритетність, наприклад, першочергова до ДШВ, але на сьогоднішній день від
Захопити залишки пішохідного моста, укриття. Практично завод практично знищений.
Хочу вам подякувати за те, що тримаєте цей напрямок вам і вашим побратимам. Напрямок Вовчанський дуже важливий. І для мене честь сьогодні нагородити бійців 57-ї бригади за захист нашої держави. Бачу, чув доповідь, розумію, що дуже непросто, але ж ви, українці, боретесь, як командир сказав. І таджики, і узбеки, і китайці, всі вже тут, і пакистанці. Дякую за те, що стоїте міцно. Дякую вам ще раз за службу. Бажаю міцного здоров'я. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую. Дякую за службу, Михайло.
Так, служу народу України.
Будучи пораненим, воював, не виходив з позиції.
То тоді, коли там обмежена видимість, то тоді страшна, вона стала жорстокою, що навіть комбати кажуть, чого, давайте вб'ємо там і так далі. Говорю,
Бажаю здоров'я, хлопці. Шановні бійці 57-ї окремої мотопіхотної бригади, маю честь нагородити вас, маю можливість подякувати вам, побачити вас і подякувати за те, що боретесь, воюєте, служите своїй державі, українському народу. Дякую вам за службу, за те, що поважаєте тих, хто поруч, захищаєте їх. Дякую за те, що тримаєте нашу державу. Це дуже непросто, дуже складно. Я думаю, що ніхто навіть не уявляє, наскільки це важко. І для мене честь сьогодні бути тут, в вашій бригаді, особисто потиснути Вам руку і нагородити. Тримайтесь. Дякую за таку боротьбу і бажаю здоров'я міцного всім тим, хто для вас близький, рідний, хто для вас дорог. Дякую ще раз. Слава Україні! Героям слава! Вітаю, Владислав. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Вітаю, Максим.
Дякую.
Дякую вам за службу.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Дякую за службу. Вітаю. Дякую.
Українському народу.
Дякую. Дякую. До зустрічі.
Суто для розвідки і коригування, ну максимум до.
На цей ресурс закупляємо ці дрони. Закупляємо як, але молодці. І виграв цей бій, він там 9 днів.
Вітаю вас, Вітаємо в Харківській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва. Обласної військової адміністрації тоді титулована найкраща дитяча бібліотека.
Найкраще. Привіт. Доброго дня. Вітаю, хлопці. Доброго здоров'я. Привіт.
Ви молодий завжди в душі, ви знаєте, ну, наш улюблений президент.
І дебати, і інше, тому ми тут спілкуємось, готуємось потім відстоювати інтереси різних наших громад, звідки ми.
Ну, круто, що ви тут залишаєтесь в Харкові.
Це 100%.
Да, 100%. Я думаю, без людей, без вас, без енергії міста вже не було. Тому що складно жити під обстрілами, да, і такими інтенсивними, як в Харкові. Харків'яни багато всього витримують. Ви командир, я йду за вами. Привіт.
Добрий день.
Як справи?
Добре.
Добре.
Тут у нас зараз
Будемо вітатися якось, так? Привіт. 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 А це я вам.
Ой, Ні, це ви должны розписати.
Я розпишу і залишу вам.
Да. Да.
Все правильно. Ми розібрали.
Добрий день.
Привіт.
Добрий день.
Здоров'я. Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня. А, у вас тут круто дуже.
Так.
Трошки невеличкий підказ записуємо.
Що я завжди був в Харкові впевнений на 100%. І Харків такий є.
Ну, Харків залізобетон.
І міцний, і впевнений в собі. І Харків це Україна. Але що найголовніше, це цінності і не втрачати їх. І я бачу в нашій молоді саме ці цінності правильні, людські, бо людина найголовніша. І я хочу їм подякувати. Я впевнений, що якщо б не було людей на вулицях Харкова, міста б не було.
Міста би не було. Я знаю, що це складно і, на жаль, стільки втрат. На жаль, скільки всього втратив Харків, харків'яни, рідних, близьких. Але та незламність, яку продемонструвала Харківщина, те, що є люди, вони живуть, їх не зламає ворог. І я думаю, завдяки цьому зберігся і Харків, завдяки всім цим людям. Передусім молоді, дякуємо за те, що вони тут. І, безумовно, це дуже важливо. Вони зберегли. А ті, хто поїхали, все одно після закінчення війни ця молодь обов'язково повернеться.
Дякую вам за те, що ви робите.
Просто ми дамо прем'єр-міністру. І все, що ви напрацювали, так як ви місцеві, все одно знаєте, мені здається, краще деякі речі. І давайте, готові працювати.
Це велике місто і місто фронтір, і повинні бути якісь економічні преференції.
Нам потужно допомагає Харківська військова адміністрація, щоб підтримати театр.
Отримали застрахування на рік, і це вже друга фаза йде.
Цеху, який ви бачили згорілим, побачили відновленим.
Я пам'ятаю, да.
Прифронтових обласних центрів з 27,5 до 26.
Західні уряди всі зацікавлені в реалізації цієї програми.